Доброго дня, з вами компанія ModulDim. Хочемо показати вам будинок, який вид має до моменту внутрішнього оздоблення. Утеплення 150 мм, пол, стеля виконана в утепленні 200 мм. Ця сторона між модулями, вона виконана в утепленні 50. Це впливає на ефективну звукоізоляцію між кімнатами. Зменшує звук, щоб не передавало, щоб не було вібрацій, щоб не було самого шуму. Тут уже виконана електрика, провод використовується ВВГ, 3 на 2,5 йде на розетки і 3 на 1,5 виконане освітлення.